Доброго вечора всім, чи гарного дня, хто коли буде дивитися. Ось таку красоту прислала мені Ксенія. Такі гарні іриси, і дзвоники, і полунички, така красота. Ось іриси вона зможе продати тільки тоді, коли вони зацвітуть, щоб знати, котро який колір, бо так вона не знає. Ось. Дуже гарні квіти, прекрасні, така красота. Полунички гарні. Ну, відео, відео квіти гарні виходять, так що я дуже всім вдячна, хто бере участь ось в цьому нашому марафоні відео від підписників. Я всім дуже-дуже вдячна. Всім, бачу, людям дуже подобається, перегляди досить гарні на ці відео, так що хай Бог дає, щоб всіх були такі, ну, прекрасні моменти, радісні, коли цвітуть квіти, чи там родяться козенятка, щоб це не було. Це дуже прекрасно. Ось такі справи. Так, тут зараз будуть ще двоє, два козлики в Ксенії. Вона казала, що їх можна купити. Таких два красені є, чорненьких. Ось. <clears throat> Так, що ось таке то діло. Хто схочете, пишете в коментарі, що хочете козлика, напишемо номер телефону і ви собі домовитеся. Ну, а це гіпеастріум, коханий Вікторії, ви виростив для, для неї. Такі гарні квіти, дуже. О, звуться гіпеастріум. Це Вікторія мені таке відео скинула. Ось і фоточку. Так що ось така також красота тут цвете. Бачите, які гарні. Ось. Дуже гарні. А це тюльпанчики прекрасні. Така красота. Дуже ніжний такий колір з краями білими. Ну і це ще такий, така ще красота. Так що ось так то. Дуже гарні. Всім гарного перегляду і гарного настрою. Ось, а це козульки від Каті. Оцих три дівчинки красуні і ось тих чотири красені, чи тут козички, чи козлики, не знаю. Це від Каті. Хто має бажання, можете купити. Ну, а це мій котик. Всім гарного перегляду.